Вітаю вас, любі, на каналі, вітаю вас на відео. Сподіваюсь, що ви абсолютно всі в порядку і сподіваюсь, що все у вас добре. Про що сьогодні? Карта справедливості, правосуддя, результати. Результати вашої роботи, ваших вкладів. Результати, які ви маєте вже, чи як, зараз подивимось. Готуєтесь. Результати, до яких вас готують. Чудово, поїхали. Результат вашої трансформації. Дякуємо. Результат ваших змін, зміни вашої світобудови, світопогляду, світобачення, да, і світовідчуття взагалі, розуміння теж себе як людини, або ви отримали, до речі, ви самі усвідомили свою помилку, і ви отримаєте або вже отримали, можливо, смерть знову ж таки, ну тут наче як готують. Можливо, ви отримаєте як результат, як помилку відчуєте, ну, помилитесь ніби. І як змінити хочете, а я не знаю, як це, чи неможливо, чи для того, аби все переграти, переіначити, можливо, треба зміни. Так, що у нас тут? Ну, да, тут, якби, знаєте, тут новий підхід потрібен. Це раз. По-друге, тут можуть готувати вас до радісного, активного, щасливого життя, такого повного насичення, самовідчуття, да? Тобто ви, да, до успіху, тобто ви досягнете якогось успіху в тому питанні, яким ви переймались, жили, над яким працювали. Ось, це може бути, до речі, теж правосуддя і в професійному плані, можливо, когось може очікувати підвищення, когось, до речі, звільнення, тому що хтось, наприклад, міг порушити або нарушити якісь правила. Ну, скажімо, хтось може отримати результат свого не дуже хорошого, ну, я не знаю, вчинку, поведінки, можливо. Хтось і не дуже приємний, як це зрозуміти?
Ну, ви легко це сприймаєте. Ви так якось, знаєте, внутрішньо можете відчувати, ну і усвідомили, в принципі, ви вже, слава Богу, і я дуже вдячна вам, що ви це усвідомили, що все тимчасове, насправді. Ну, ви це прямо усвідомили. Знати це одне, а на собі відчути це інше. Ну, погодьтесь, да? От так і є усвідомлення. Таке прям справжнє-справжнє. Не просто інсайт, да? Так, раз і розуміння прийшло, а от ну, інсайти це можуть бути на фоні чогось пережитого, да? І це називають усвідомленням. Але насправді усвідомлення – це пережите. От так і є, переживи це в собі, да? Усвідом, і тоді приймеш. Це пережиття, тобто це досвід. І ось оця така фінальна думка, філософія, як я це називаю, да? Тобто висновок, оце, який ми робимо, це вже і є усвідомленням, любі, вибачте, вже трошки сфокусувалась на інформації. Можливо, до речі, в когось була така біда, проблема з терпінням, очікуванням, щось не розвивалось, не мало розвитку, постійно потрібно було кудись вкладатись. Ну, знову ж таки, да, можливо, вкладались в бізнес, а прибутки були не такі, як ви би хотіли. Повинно щось налагоджуватись, знову ж таки, ну, скільки вклали, стільки і прийде. Я не знаю, чи це в фінансовому еквіваленті, чи це, можливо, може як енергія, або ваші якісь там духовні переживання, ваші реакції. Ну, знову ж таки, фізичне, матеріальне, все про одне й те ж. Дзвіночок чули? Ну, ще один. Чули, думаю. Повідомлення якесь нам прийшло, да? Ну, хтось, наприклад, отримає наступне, що стабільність, вона, здається, як не зрушилась тут, імператор, ви якби на своєму місці, но ви спустошені, ви не відчуваєте ні радості від тих прибутків, чи там від тієї стабільності, чи якихось, можливо, ваших там поглядів, чи, ну, взагалі. Тобто те, що ви маєте або отримали, до речі, да? Ну, як то кажуть, за що боролись, на те й напоролись, да? Або будьте готові, що ви будете відчувати якусь повну бідність, не зважаючи, да? Залишиться тільки лице ваше. Ну, от, ну, скажімо, по вам нічого ніхто не скаже, що там щось відбувається. Але всередині вас, в душі, може бути повний роздрай. Це результат ваших рухів.
Ось, це може бути як в дружбі, в спілкуванні, так це може бути і в стосунках, це може бути в бізнес-питаннях, в робочих, да? Це в різних сферах життя можуть бути. І готують вас до результатів. Так ось, нас тут попереджають, хтось отримає позитивні результати, розвиток нарешті вашого життя. Хтось, наприклад, негативні. Ну, вже судячи з усього, ви зрозумієте. Да що це там таке? Тут четвірка пентаклів, королева пентаклів. Зараз, любі, я сфокусуюсь на інформації для того, аби вам її передати. Так, зачекайте. Ну да, тут налагодження багатьох сфер, любі, все, тут все сказано. Тут у тих, у кого має бути добре, тут налагодяться чотири сфери. У кого погано, постійно треба щось вирішувати, кудись їхати, щось від когось приховувати, постійно знаходити відповідь, знаходити допомогу. Постійно треба відчувати себе, я не знаю, десь в пучину якихось подій, саме туди треба, да? Цим можете якби перекривати, ну, щось таке неприємне всередині вас. Ну і плюс до всього це буде для того, аби зробити висновки і більше не чинити, або, наприклад, зрозуміти, як покращити, або вийти з свого замкнутого кола. Да? Ось так. Тому що щось так може всередині вас болем і несповненою якоюсь силою, тяжінням так і залишитись. І ви в будь-якому випадку будете дуже сильно шкодувати, що ну, сильно шкодуватимете. Ну, мабуть, що, не знаю, там, не обрали, не пішли, не подали, не написали, не проявили, не запросили, побоялись. Ну, от знаєте як, а якщо ця мрія втілиться, про що ж я тоді мріяти буду, да?
Так і тут. Ви, можливо, потім пошкодуєте, можливо, ваші якісь вчинки були не зовсім такими, да, ну, приємними по відношенню до когось або по відношенню до вас. Ну і самотність, любі. Ті, хто шкодить, тим самотність. Теж може бути таке, що ви можете про себе думати, та я нічого, та я не те, не це. А насправді це була шкода нам. Ну, іноді таке буває, да, що ти поки, от, ну, поки не дійде, ти не зрозумієш, не усвідомиш. Ну, нам всім це треба, да? Ось, от так от. Тому самотність, перше, відсутність стосунків, по-друге, відсутність взагалі людини, яка б симпатизувала вам, ви їй. Відсутність, наприклад, бажання до стосунків або когось підпустити, але хочеться, але нікого не підпускаєш. Друге, це навіть, можливо, в якихось стосунках, це якісь, ну, скажімо, залежні, аб'юзивні можуть бути, де ви можете відчувати самотність по всім фронтам. Діти, не діти, все одно ви не відчуваєте від своєї родини, від своїх близьких, рідних, любих, можливо, да, або від там іншої людини, або від партнера, від працівників, співробітників, колег. Ви не відчуваєте належного, чого ви потребуєте. Да? Тобто ви відчуваєте все одно себе самотніми. Ну і карта 0, обнулення комусь на фоні чогось поганого, навіть хорошого, теж треба буде обнулитись. Ну, тут знову ж таки результат трансформації. Ви зараз на якому етапі, до речі? Сім келихів. Ви якраз на цьому етапі, коли отримуєте результат вашої мрії. Ось так. Ну, так показано, ну, мрії не те, щоб там мрії, цілей, планів, домовленостей, да? Ось, якісь результати ви отримуєте. Або, наприклад, навпаки, ваша мрія вже збулась, втілилася, ви ніяк цього побачити не можете. Так, як побачити? 15-й. І що? А вам хтось зі сторони може жужжати і казати, що ні, це не так. Пробачте за таке жужжати. Не знаю, чого це стосується, але можуть бути люди, які збивають вас з пантелику намірено, скажімо так, ну, не намірено, можуть бути вашими друзями, близькими теж, рідними людьми, це часто буває. Коли людина навмисно, скажімо так, Ну, якимось, можливо, там аргументами ніби доводить вам, що це не ваше, що краще буде от без чогось, так? Ось, а ви, можливо, прислухаєтесь до когось і потім пожалкуєте. Тож тут якби. А що в даному випадку краще зробити? Нехай це, можливо, зі сторони може виглядати якось і по-дурному, так глуповато ніби, да? Ось, але зробіть це самі. Зробіть це, в будь-якому випадку зробіть. Да, і карта трійка пентаклів – це ваші вклади, ваше життя, ваше бачення, ваші вибори. Не перекладайте, перше, відповідальність на інших, друге, не перекладайте, скажімо так, свої проблеми на інших. Все, карта миру, завершення. Тут достатньо було сказано. Кожен, скажімо так, вакула своєї долі сам. Хоча так в українській мові такого немає, але добре, я вже так. Так, випали карти. Почекайте, ніхто не розходиться нікуди. Хтось із вас шукає, з кимось це вже сталося, хтось отримав не ті результати, які, не знаю, показували, чи які ви думали, що будуть. Ну, коротше, результати ви отримали невтішні і намагаєтесь тепер все змінити і шукаєте, як все змінити. Щось відбулося, після чого тут як визначення таке вийшло, да? Людина визначилась. Там двійка пентаклів була. Ось вона, визначення. Тривалий, тривалий якби період. Можливо, не знали, як там розвити яку свою справу, чи там це у вас стосується людей, людини. Ви намагаєтесь виправити щось і не знаєте, як підійти, ви шукаєте. Найголовніше робіть. Ну, паж пентаклів. Ви знову, як вам сказати, Очікування. Стара програма. Очікування. Шукаю. Шукаю і шукаю. І не роблю. Четвірка келихів. І страждаю. Ще раз тут говориться, зробіть краще, ну, або як-небудь, або як зможете. Зробіть. Ну, от як можете, як вмієте. Дайте поштовх чомусь. А ви боїтесь взагалі що-небудь зробити, бо це получиться ніби по-дурному, і в результаті не робите, намагаєтесь обрати найліпший варіант, а чим більше варіантів перебираєш, тим складніше обрати, розумієте? Тож тут, ну, вже зробіть, може десь прогорите, ну, якби, ну, знову ж таки, дурнички теж не зовсім, але вже краще зробити і шкодувати, да, ніж не зробити і шкодувати. Ось як тут, наприклад, можливо, щось зробили, шкодуєте, є можливість виправити, а не зробили, ну що ти виправиш? Все, потяг пішов. Ну, ось так. Ну, тут знову ж, любі, ми повинні пам'ятати, що ми спроможні здолати абсолютно все. Абсолютно все. Ми за секунду насправді можемо відігнати думку. Ми там, наприклад, за, не знаю, там за секунду можемо зруйнувати або побудувати життя. Да? Розумієте, те, що ми робимо, грандіозне чи ні, пам'ятайте, все тимчасово. Це не факт, що воно буде постійно з вами, за вами і... Ну, знову ж таки, згадуючи карту смерті, з собою ніхто туди не забере. Да, передавати поколінням і тому подібне, але, скажімо так, будьте собою, і все буде добре. Ми все можемо здолати, все насправді тимчасово. Відчувайте, смакуйте це життя, тому що кожен божий день, навіть якщо в ньому нічого не сталося, особливого, особистого, чи взагалі нічого, це і є життя, смакуйте його. Пробуйте його на смак, і якщо смак вас не задовільняє, то ви розумієте, що треба робити. Всім добра!